Всім привіт! З вами Sana English School, і нарешті <laughs> ми повертаємось до наших відео. А сьогодні я знаходжуся у Holland Park в Лондоні, та нарешті у нас уже сонце, нарешті вже відчувається, що літо. Тому сьогодні я вирішила зняти відео саме в парку, тому що погода просто неймовірна і шкода просто не виходити на вулицю в такий час. Особливо, якщо ви живете в Англії, тому що, чесно кажучи, це все правда. Те, що вони кажуть за постійний дощ, це все правда. <laughs> Сьогодні ми з вами обговоримо існування мовних та слухових бар'єрів.
Тож
І правда це чи міф? Давайте почнемо з того, що таке бар'єр. Існує таке поняття, як бар'єр, і він також відкликається до поняття, коли ти вивчаєш якусь іноземну мову. Що це за бар'єр, з чим його їдять, чому він виникає, ми зараз з вами поговоримо. А насправді, досить часто я стикалася з тим, що в більшості моїх знайомих, які ж проживають тут, вони зовсім ні разу не чули про мовний і слуховий бар'єр. Тому не кожен про це задумується та не кожен про це знає. Але ми сьогодні піднімемо цю тему, тому stay tuned. Почнемо ми з найпоширенішого бар'єру в англійській мові і взагалі в будь-якій іноземній мові – це мовний бар'єр. А що відбувається? Відбувається така штука, коли ви вчите мову, ви слухаєте всякі відео, ви розумієте на слух, але як тільки діло доходить до того, щоб щось сказати, ви просто такі: о-о-о-о, що робити? Що робити в таких випадках? Так, таке трапляється, і в більшості це трапляється через невпевненість в тому, що ви зможете щось сказати. Також це трапляється ще в тому випадку, коли ви обдумуєте наперед, що ви хочете сказати. А це є не досить класною ідеєю, яку я б вам радила робити, тому що саме в таких випадках, коли ви починаєте з кимось спілкуватися, там, чи з нейтівом, чи просто з будь-якою інтернаціональною людиною, ви починаєте думати: о, я хочу сказати то-то, то-то, і ви перекладаєте слово в слово і починаєте розмовляти. Це так не працює. Саме через такі переживання формується і цей мовний бар'єр, тому що ви переживаєте, що ви щось не так скажете, вас не так зрозуміють. І що в таких випадках робити? Звісно, рішення є. По-перше, зараз це буде звучати дуже смішно, але не переживати, не хвилюватися, тому що насправді вас зрозуміють в будь-якому випадку. Навіть якщо ви неправильно граматично скажете, вас зрозуміють. Я часто також стикаюсь тут з тим, що у мене є дуже багато інтернаціональних друзів, і коли ми спілкуємося, вони можуть забути якесь слово, і типу вони починають його пояснювати, і я така: все, я зрозуміла, що ти маєш на увазі, або навіть ніхто сильно за граматикою тут не слідкує, ну, окрім носіїв, і людей, які вже досить довго спілкуються англійською. А так, якщо ви боїтеся, що ви зробите помилку там в граматиці чи в... Ладно, насправді найстрашніша помилка – це помилка в pronunciation, коли ви вимовляєте щось, тому що в такому випадку ви можете сказати щось зовсім не те. І тут <laughs> я вам раджу завжди дивитися, як правильно вимовляється кожне слово. Тому саме в нашій школі ми надаємо можливість також вивчати фонетику і в чому різниця між різними звуками і як це може заплутати носіїв. І повірте, це досить часто трапляється. І в мене також були такі випадки, коли я не зовсім розуміла своїх друзів, тому що вони просто неправильно сказали слово. І я просто така: ти впевнена, що ти мала то на увазі, ніж то? <laughs> Тому за цим також слідкуємо. Формування мовного бар'єру, воно відбувається саме через стрес, саме через те, що хтось колись вам сказав, що о, ти неправильно то кажеш, о, ти неправильно то робиш, або хтось перебив вас, і все. І ви замкнулись в собі, і у вас відбувається мовний бар'єр. Найлегший спосіб це все розвіяти – це, звісно ж, практикувати розмову і також поставити собі от установку в голові, що все нормально, я спілкуюсь нормально, мене всі зрозуміють, нічого страшного, що з помилками, це не є якоюсь проблемою, повірте мені. А також, що я хочу сказати, що маючи мовний бар'єр, вам дуже-дуже потрібно оточувати себе людьми, мову яку ви вивчаєте. Тому що саме так він і ламається, як то кажуть, що зламай мовний бар'єр. Ну, що не є зовсім правдою, тому що це просто коли ви вже знаходитесь в якомусь оточенні англомовному, або ви переходите через себе, розвіюєте цей страх того, щоб я можу щось сказати, а що якщо я скажу щось не так, і так далі. Коли ви тільки розвієте цей страх, мовний бар'єр, він просто пропадає. Тут я раджу, дуже раджу спілкуватися з носіями на якихось платформах, в тому самому Інстаграмі, в Снапчаті можна знайти друзів, також можна просто навіть коли ви там подорожуєте, з кимось поспілкуватися. Я знайома з багатьма іноземцями в Україні також, які проживають. Тому це не є тим, що чимось складним оточити себе англомовним середовищем. Рухаємось далі. Далі ми рухаємось до слухового бар'єру. І зазвичай з таким стикаються дуже багато, особливо на аудіюваннях з ЗНО. Хто писав, що ЗНО, напишіть плюс. Хто вже пише НМТ, напишіть 2 плюси. <laughs> Тож, слуховий бар'єр насправді досить поширена штука, навіть більш поширена, ніж мовний, тому що ви можете вміти щось сказати, але коли до вас говорять, ви просто такі: Що відбувається, що від мене хочуть, чому вони до мене говорять, що вони говорять, я нічого не розумію, я нічого не знаю. І от всі отакі штучки починають виникати у вас в голові, що призводить також до такої паніки і до того, що ваш мозок замість того, щоб дати вам цей період стресування, він такий: ні, я краще тобі дам таку штуку, що ти не зможеш розуміти, що люди говорять. Це також через те, що хтось колись вам щось сказав, і ви також боїтеся не зрозуміти, що саме <laughs> від вас хоче. Повірте, ви зрозумієте. Ви зрозумієте, як тільки ви трошки розслабитеся. І також по практиці, щоб розслабляти цей слуховий бар'єр, ми не забуваємо слухати носіїв, а тобто дивитись будь-які відео на Ютубі, дивитися фільми в оригіналі, слухати аудіокниги, слухати музику і намагатися вловити сенс слів. Я раджу в таких випадках починати дивитися з субтитрами. Коли ви дивитесь субтитрами, це, звісно, ви більше читаєте, але коли ви дивитесь субтитрами, ви фокусуєтесь на то, як промовляють саме це слово, і ви бачите, як воно пишеться. Тобто subconsciously, підсвідомо, перепрошую, тобто підсвідомо ви просто починаєте сприймати це слово. Коли ви його ще раз десь почуєте, ви вже такі опа, і у вас відразу в голові буде написане слово субтитрами, і ви на слух уже його будете розуміти, тому що о, я його десь бачив, я його бачив в субтитрах і так далі. Тож, насправді, бар'єри, вони існують лише в нашій голові, і це зазвичай в більшості випадків це просто страх, який навіяний кимось іншим. Я бажаю вам всім удачі в розвіюванні цих страхів. Сподіваюся, невеличкі інструменти з цього відео допоможуть вам вийти з того. Та хочу вам сказати, що насправді не потрібно боятися спілкуватися іноземною мовою, чути іноземну мову. Немає нічого страшного, не потрібно думати, що ви зробите якусь помилку, навіть якщо ви зробите цю помилку. Вам прямо може того навіть ніхто не сказати, а якщо скаже, то це вам скажуть в дуже гарному і вічливому шляху. Найголовніше, що ви сьогодні тут, і ви перейшли на це відео, знаючи, що саме вас це турбує. So cute! <laughs> Тож, я вдячна вам за те, що ви перейшли на це відео. Якщо ви перейшли на це відео, то ви, певно, 100% думаєте про те, що у вас є саме цей бар'єр. І все, що я хочу вам сказати, що це найважча робота, це робота з ось цим. І як тільки ви зрозумієте, з чого це все почалось, чому ви боїтеся, що у вас там станеться якась помилка при розмові, ви це помаленьку, потихеньку будете практикувати, будете розмовляти, будете чути. І також хочу додати те, що забула сказати, що коли у вас є ще мовний бар'єр, я би радила також читати книги вголос для того, щоб формувати звичку говорити іноземною мовою. Ось. А з вами була Сана, засновниця SANA English School. Дуже вдячна вам за перегляд цього відео. Чекаємо вас на наших пробних уроках та па-па!